Вітаю всіх. Мені кидали питання про те, що у червні можуть початись перемовини України та Росії. Це звучало від наших, і це, ви знаєте, не дивно. Я завжди про це казала, що кожна війна закінчується перемовинами. Це перше. По-друге, таємні перемовини йдуть давно, і в травні вони активізуються, як ви бачите. Є щось, такі дзвіночки. По-друге, стамбульські домовленості. У мене є відео про це, і це правда. Вони вже почали звучати на широкий загал, вони є. Вони були таємні. Вибачте, не без цього. Давайте подивимось трішки, не сильно. У травні місяці будуть заявлені перемовини між Україною та Росією. Початок цих перемовин на більш офіційному, адекватному рівні, що може бути сказано у червні місяці. Буде таке? Дивимось. Так, буде. По-перше, це відповідь так або ні. Так. По-друге, це карта помірності. Це не швидкий процес. Це дуже нешвидкий процес. І по-третє, це має таку таємничість. Зірка – це ніч, це таємно. Так, прикриття. І це позитив повинно принести. Обов'язково. Це робиться тільки ось він, наш імператор. Багато інформації на цю тему. Розгін інформації. Багато варіантів, що робити. Ну, два як мінімум. Далі допомога світу, не без цього. Допомога світу робить Україні таку позицію кращу. Так, пропозиції. Ну, бачите, території. Ось по територіям буде не дуже добре. Не повернуть вони все відразу, але ці перемовини матимуть щось. Однозначно. Давайте так, ці перемовини, які анонсують, вони матимуть для України якийсь позитивний результат. Ну. Ні. Для України вони не матимуть позитивний результат, виходячи з тих запросів, які в нас є. Але наша влада націлена на них, вже націлені. Вони не матимуть того результату, який хоче Україна. Розумієте? Ось вони домовленості на тему війни, ось вони вилазять. Все це лізе. Ось, не можуть отримати вони того результату, який потрібен. Не виходить. Але буде проміжковий результат, щось вони отримають. Добре, ці перемовини стануть початком закінчення війни на даному етапі. Ці перемовини стануть початком закінчення війни.
Ще ні. Ще ні. Тобто ще ні. Війни ні. Добре. Війни самої ні. Добре, бойових дій. Ці перемовини стануть початком закінчення активних бойових дій. Що також немаловажно. Ну. Ось бойові дії так. Бойові дії. Війна і бойові дії — це різні речі. Бойові дії. Початок закінчення бойових дій, щоб зменшити інтенсивність бойових дій. Тобто фронт застигне майже в тих кордонах, яких він є зараз. Фронт застигне майже в тих кордонах, яких він є зараз. Так. Так. Ну, щоб ви розуміли, так, буде воно так. Тому все. Приблизний варіант на тему цього на даний момент, на цих переговорів. Як є.